Губернатор Віктор Бугайчук передав військовослужбовцям бронетехніку. У розпорядженні шістнадцятого батальйону територіальної оборони з'явилося чотири броньовані машини. Техніка більше чверті століття була законсервована на складах Міністерства оборони. Довелося робити капітальний ремонт.
Були перебрані двигуни, були замінені всі резинотехнічні вироби на цих машинах, тому що, ну, за тридцять років зрозуміло, що вони всі пересохли, резинки. Було перебрана ходова машина, поміняна резина. І машини зараз знаходяться в задовільному стані.
Лагодили бронемашини за власні кошти полтавські підприємці. Скільки грошей витратили, не кажуть. Зізнаються, що працювали на благо батьківщини.
На кошти ніхто не дивився, всі старалися зробити в найкоротший час, залишалися після роботи, всі лишалися, всі проявляли ініціативу і старалися, щоб машина була готова до виїзду.
Не потрібно було нікого заставляти, що то говорити, що знайшли в себе на складах запасних частин, що купили. Ну, так що, скажімо, за власні кошти, ну, ну це не ті кошти, які потрібно жаліти для нашої армії, яка, в принципі, з ворогом залишилась гола й боса.
У шістнадцятому батальйоні тероборони радіють надходженню. Говорять, такі машини зайвими бути не можуть.
Хочеться подякувати громаді, яка нам допомогла, підприємцям в цей складний для держави час, для Збройних сил України час, що нас не кидають, допомагають. Разом ми досягнемо цілі, ми переможемо.
Приблизно за місяць техніку збираються відправити в Одеську область для оборони кордонів та стратегічних об'єктів України.